14 березня близько 9 години вечора до лінії 101 надійшло повідомлення від місцевих мешканців міста Селідово про виявлення підозрілого предмету на приватному домогосподарстві. По прибуттю на місце піротехнічним розрахунком було виявлено, що це фугасна авіабомба 1500 кг. Піротехнічним розрахунком даний вибухонебезпечний предмет було переведено у стан, придатний для транспортування. В подальшому даний вибухонебезпечний предмет буде вивезений та знищений в встановленому порядку. У разі детонації вибухонебезпечний предмет міг завдати значних руйнувань та великих жертв серед місцевого населення.